Так, доброго дня, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо вам Kentavr 404 модифікація XU. Вони йдуть в новому кольорі. Бачимо хакі отакий приємний колір. Сам трактор, чесно вам скажу, забігаючи наперед, теж дуже класний. У нього дуже посилені передні і задні мости, у нього надійний мотор, в принципі, незмінний КМ490, 4 циліндра, ось бачимо. І що дуже радує, у нього додали ваги, у нього додали модифікації. Коротше, давайте почнемо розбиратися. За мотор я сказав, рама тут залишилась, в принципі, по довжині така сама, як і була на попередніх 404 S, SX, SU, SDU, SDXU. Коротше, всі моделі йдуть, в принципі, по довжині плюс-мінус однакові. На цих модифікаціях повністю переробили те, як буде працювати сам водій. Тобто зробили вище посадку, поставили нове сидіння Крамер, поставили повністю рівну підлогу зробили, підвісного типу педалі. Приборку оновили, поставили з вбудованим міні-екранчиком. На всіх моделях X і XU іде широка резина 28, вже 11,2 на 28 і передня 7,5 16. Передній міст посилений стоїть, тобто більший, ніж на 404 попередніх. Багато хто просив, вони це зробили. Також 120 кг додаткової ваги наперед давить. І по 30 кг ще давить на кожне колесо. Диски, до речі, забув сказати, диски задні йдуть розборного типу, передній диск нерозборний, звичайний. Так, по кермуванню. Реверсна коробка, 8 передач вперед, 8 назад. Це у нас гідравліка, блокування диференціалу, під'єднання переднього приводу, все працює, все класно. На цих тракторах зробили вже отаку от індикацію кольорову і, в принципі, дуже прикольно, стильно виглядає. Ключ змістили вже на передню частину, для того, щоб не треба було тягнутися аж так далеко. На всіх модифікаціях X і XU встановили отаку дугу безпеки. Вона зйомна, якщо хочете, вона кріпиться до чулка і кріпиться стяжкою до самого крила. Тобто, якщо хочете її зняти, це реально. Задній чулок, як я і казав, 1104 моделі, він дуже товстий, посилений стоїть. Бачимо, що він розміром дуже величезний. Вал відбору має дві швидкості шестишліцевої, виносних два гідроциліндра, підйомна сила навісного механізму вже тонна. Тобто 1000 кг може підняти отака от система. 4 гідровиходи також маємо для додаткового устаткування. Підсвітка номерного знаку ззаду, спереду кріплення є. Поворотники, все діодного типу. Стопорі, поворотники, все є. Моделі X і XU відрізняються по суті своєю оцим от виносним гідроциліндром. Тобто на X модифікації стоїть звичайний циліндр, в коробці він піднімає 750 кг. Тут стоїть примусова виносна система, яка підіймає тонну.
Надо вам воно чи ні, в принципі, вже вирішувати вам. Тобто, якщо вам треба примусова гідравліка, беріть модель XU. А якщо не треба, беріть модель X. Різниця у них по ціні 400 баксів. Модифікації ці йдуть всі 25-го року випуску, тобто вони свіженькі, класні тракторці. На сьогоднішній день ми вже продали їх більше 6 штук, ще дві залишилось, тому от знімаємо вам відео. Якщо хочете замовити даний трактор, набирайте номер, який бачите на екрані, або робіть заявочку на нашому сайті motor.com.ua. Ссылочку я вам закріпляю. Пока-пока.